Привіт, кіномани та кіноманки! Продовжуємо досліджувати світ маловідомого кіно, яке просто варто подивитися. На цей раз підбірка фільмів. Це ті перлини, що часто залишаються в тіні, але за якість та сюжет можуть позмагатися з будь-яким хітом. Не забудь поставити вподобайку, підписатися та залишити коментар. Це мотивує створювати нові огляди та підбірки саме для тебе. Дякую! Мисливці за головами. Ну що, почнемо з напруженого скандинавського трилера з несподіваними поворотами. Роджер Браун – харизматичний та успішний хедхантер, який працює у великій корпорації. Зовні його життя виглядає бездоганним: дорогі авто, шикарна квартира, розкішні вечірки. Проте Роджер приховує секрет. Він займається крадіжками творів мистецтва, щоб підтримувати свій статус та спосіб життя. Одного дня він знайомиться з Класом Греве, колишнім військовим і власником цінної картини. Роджер бачить у цьому шансі легкий спосіб збагатитись і починає будувати план крадіжки. Але Клас виявляється не таким простим, як здавався, і Роджер швидко потрапляє у пастку, де його життя та свобода опиняються під загрозою. Цей фільм – справжній заряд адреналіну з непередбачуваним сюжетом та колоритними персонажами. Історія про те, як навіть найрозумніший план може обернутися проти тебе, а люди бути не тими, ким здаються на перший погляд. Трилер, який тримає в напрузі до останньої секунди і змушує задуматися про ціну успіху та довіри, однозначно вартий перегляду. Начальник станції. Головний герой – мовчазний чоловік на ім'я Фінбар, він мріє про спокій та самотність. Після смерті друга він успадковує стару залізничну станцію в глушині і переїжджає туди. Але замість очікуваної ізоляції стикається з нав'язливою дружбою, балакучий продавець кави, жінка з особистою трагедією та місцеві мешканці поступово втягують його у справжнє життя. Це тепла історія про дружбу, самотність і прийняття себе. Маленький фільм із великим серцем, який зачіпає найтонші струни душі. Пітер Дінклейдж у головній ролі просто чудовий. Атмосфера фільму тиха, душевна, споглядальна. Фільм зачаровує простотою, емоційною щирістю і легким гумором. Спустошене місто. Далі фільм про дружбу, що лікує душевні рани. У центрі сюжету Чарлі Файнман, колись щасливий чоловік та успішний стоматолог, який втратив свою родину під час теракту. Після трагедії він відмовився від усього – кар'єри, соціального життя, навіть пам'яті, ховаючись у світі відеоігор, музики та старих платівок, де біль здається менш реальним.
Чарлі живе у своєму маленькому ізольованому світі, уникаючи будь-яких емоційних контактів. Одного дня він випадково зустрічає Алана Джонсона, давнього товариша з університету. Алан – добропорядний сім'янин та успішний лікар, але всередині він почувається зажатим обов'язками, відповідальністю та відсутністю справжньої свободи. Він бачить у Чарлі частинку себе, людину, яка втратила рівновагу, але все ще може знайти шлях назад. Це глибоке і щире кіно про людяність, співпереживання та дружбу, що рятує. Адам Сендлер дивує серйозною, емоційною грою, яка пробирає до кісток. Зв'язок. Далі розглянемо альтернативні реальності та психологічну напругу, які відбулися на одній вечері. Під час проходження загадкової комети восьмеро друзів збираються на звичайну вечерю, але з настанням ночі починають відбуватись дивні події. Вимикається електрика, з'являються їхні двійники з паралельної версії будинку, а реальність починає тріщати на шматки. Світ розпадається на безліч альтернативних варіантів, і кожне неправильне рішення може мати фатальні наслідки. Це той фільм, коли мінімум бюджету, максимум напруги. Ідеальний приклад, як можна зробити кіно без ефектів, але з потужною атмосферою. Фільм також змушує замислитися, ким би ти був у іншій реальності, і чи справді знаєш себе та своїх близьких. Старі леви. Маленький хлопчик Волтер проводить літо у своїх дядьків, двох заможних та загадкових літніх чоловіків на ім'я Хаб і Гарт, які живуть на віддаленій фермі в Техасі. Спочатку Волтер відчуває себе самотнім і не розуміє суворість і замкнутість дядьків, та з часом він відкриває їхнє захопливе минуле. Хаб і Гарт не просто пенсіонери, а люди, чиє життя було наповнене неймовірними пригодами, коханням та небезпеками в далеких країнах. Вони довго тримали своє минуле у таємниці, але розповіді про їхню молодість допомагають Волтеру зрозуміти цінність честі, мужності та родинних зв'язків. Фільм поєднує теплий гумор із зворушливими драматичними моментами. Це історія про дружбу, віру в себе та важливість сім'ї, яка надихає жити наповну та цінувати близьких. Ідеальний для сімейного перегляду. Короткий термін дванадцять. Глибока драма про життя молодої керівниці Грейс, яка працює у центрі підтримки для підлітків із важким минулим. Вона щодня допомагає дітям, які пережили травми, створюючи для них безпечний простір і підтримуючи їх на шляху до зцілення. Однією з підопічних є Джейдан, зранена та агресивна дівчина, яка бореться зі своїм болем і недовірою. Через спілкування з Грейс та іншими працівниками центру вона починає відкриватися і шукати свій шлях до порятунку.
Фільм тонко та правдиво показує складнощі допомоги іншим, коли власні рани ще не загоїлися, і підкреслює силу людської доброти, підтримки та надії. Цей фільм проникає глибоко в душу і надовго залишається в пам'яті. Полювання. Головний герой Лукас – добрий, стриманий чоловік, який працює вихователем у дитячому садку в невеликому містечку Данії. Він намагається почати все з чистого аркуша після складного розлучення. Він поступово відновлює зв'язок зі своїм сином, знаходить нову симпатію серед колег і просто намагається жити далі, але несподівано все руйнується. Одна з маленьких дівчаток, донька його близького друга, каже щось двозначне, дитячу вигадку, яку дорослі сприймають серйозно. У суспільстві виникає підозра в насильстві, і попри відсутність доказів, хвиля паніки миттєво робить Лукаса ізгоєм у рідному місті. Люди, з якими він товаришував усе життя, відвертаються від нього. Йому забороняють бачитися з дітьми, не пускають до магазинів, переслідують. Це сильне болюче кіно, яке залишає глибокий слід. Воно змушує задуматися, як легко зламати життя людині, спираючись лише на підозри й страх. Це не просто фільм, це попередження. Голгофа. У провінційній ірландській місцевості добросердний священник Джеймс одного дня під час сповіді чує шокуюче зізнання. Невідомий парафіянин розповідає, що в дитинстві став жертвою насильства з боку іншого священника. І хоча отець Джеймс непричетний, незнайомець заявляє, що через тиждень уб'є його, як символічний акт помсти церкві. Попри небезпеку, священник Джеймс вирішує не тікати. Упродовж тижня він намагається допомогти своїм парафіянам, що борються з власними демонами, з невірою, цинізмом, агресією, болем та байдужістю. Він також намагається відновити зв'язок із донькою, яка повернулася після спроби самогубства. І з кожним днем його шлях до неділі і можливої смерті перетворюється на болісне духовне випробування. Це сильний фільм про віру, прощення та внутрішню гідність. Не стримуючи болю, фільм ставить незручні запитання, але залишає місце для світла. Актор фільму Брендан Глісон потужно щирий у головній ролі. Виправдана жорстокість. Наступний фільм старий, але з характером. Головний герой Том Стол, добропорядний сім'янин та власник невеликого кафе у маленькому містечку. Його спокійне життя руйнується після того, як він героїчно знешкоджує двох озброєних злочинців. Вчинок приносить йому славу, але водночас відкриває двері у темне минуле, яке він намагався залишити позаду.
До міста прибувають незнайомці, які впізнають у ньому людину з кримінального світу. Тепер Том змушений знову взятись за зброю, щоб захистити себе та свою родину. Кіно, яке змушує замислитися, чи можна назавжди втекти від минулого і чи справді насильство можна вважати виправданим. Попри свій вік, фільм й досі виглядає сильно й актуально. Це приклад якісного, розміреного, але дуже напруженого кіно, яке тримає до самого фіналу. Людина на ім'я Уве. Головний герой – похмурий, ворчливий пенсіонер, який щодня перевіряє порядок у своєму дворі та сварить сусідів за найменші порушення. Він втратив дружину, роботу і не бачить більше сенсу жити. Він намагається піти з життя, але постійно щось заважає, зокрема поява нових сусідів, галасливої, але життєрадісної родини. Попри свій жорсткий характер, Уве поступово відкривається для інших, а спогади про його минуле розкривають причини його болю, доброту серця та глибоку людяність. Це глибоко людяне, щире і зворушливе кіно. Воно змушує і сміятися, і плакати. Фільм нагадує, що за зовнішньою суворістю часто ховається розбите серце, і що навіть найбільш замкнена людина може змінитися, якщо поруч будуть ті, хто по-справжньому бачить і чує. Геній. Наступний фільм, як на мене, недооцінений. Глибока драма про силу слова, натхнення та межі творчої свободи. Події фільму розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцятому році у Нью-Йорку. Головний герой Макс Перкінс, легендарний редактор відомого видавництва, який свого часу відкрив світу багатьох легендарних письменників. Його життя змінюється, коли він зустрічає молодого, надзвичайно обдарованого, але хаотичного письменника Томаса Вулфа. Вулф пише з шаленою пристрастю, але його рукописи громіздкі, необроблені, надмірно емоційні. Перкінс бачить у них справжній талант і береться за важку працю – редагування. Між двома чоловіками розгортається глибокий творчий та особистий зв'язок, що межує з протистоянням. Перкінс намагається стримати буйний потік слів Вулфа, а той зберегти свою індивідуальність. Їхня співпраця змінює обох, але тягне за собою драматичні наслідки, включаючи конфлікти з близькими людьми. Це історія про творчість, натхнення, самопожертву і пошук істинного «я» у світі літератури. Вороги. Америка, тисяча вісімсот дев'яносто другий рік.
Заслужений офіцер армії, капітан Джозеф Блокер, який усе життя воював з індіанцями, отримує несподіване і неприємне для себе завдання провести важкохворого вождя племені Жовтий Яструб та його родину назад до їхніх священних земель у Монтану. Попри давню ненависть до ворога, Блокер погоджується. Шлях через дику природу Дикого Заходу стає не просто тяжким та смертельно небезпечним шляхом, а глибоким емоційним випробуванням. По дорозі вони зустрічають Росалі, жінку, яка втратила всю сім'ю від рук індіанського народу. Об'єднані спільною трагедією, ці незнайомці, вороги в минулому, поступово вчаться довіряти одне одному, переосмислюючи свої переконання, страхи й біль. Це не просто вестерн, це сильна історія про біль втрати та моральну трансформацію. Потужна акторська гра від Бейла та Пайк, сильні теми, прощення, провина, честь. Один із кращих вестернів за останні десять років. Ось такі цікаві маловідомі проекти сьогодні в нашому огляді. Сподіваюся, вони зможуть вас надихнути та розширити горизонти. Залишайтесь на каналі, обіцяю, попереду буде ще більше класного контенту. Побачимось в наступному випуску.